Незабаром у Тернополі заграють фонтани, тільки якщо погода дозволить. Гроші на роботу і обслуговування водограїв уже заклали в міському бюджеті.
Робота фонтанів, так само як і утримання фонтанів, капітальний ремонт, поточний ремонт фонтанів, фінансуються за рахунок коштів міського бюджету. В цьогорічному бюджеті передбачені відповідні кошти і на їх поточний ремонт, на утримання і експлуатацію. І сподіваємось, що при сприятливих погодних умовах фонтани зможуть запрацювати наприкінці квітня.
Передбачили в міському бюджеті і гроші на ремонт тернопільських фонтанів. Зокрема, цього року обіцяють відреставрувати один з основних – водограй у сквері на бульварі Шевченка. Під час реконструкції театрального майдану влітку 2010-го фонтан не відремонтували через відсутність грошей, бо реставрація такого водограю коштує немало, повідомили у водоканалі.
Трохи менше, ніж 2,5 мільйони, десь 2 мільйони 300, якщо не помиляюсь, там десь з копійками. Чому такий дороговартісний проект? Тому що буде замінена і будівельна частина, тобто ці, скажімо, сама басейна частина, облицювання гранітною плиткою, відповідно, значна технологічна частина.
Підготовка тернопільських фонтанів до нового сезону, каже Володимир Кузьма, вже проведена. Але коли саме вімкнуть водограї, ще невідомо. Фонтани запрацюють, як тільки управління ЖКГ міста складе графік їхньої роботи.